Будь ласка, доброго дня. Представтесь, будь ласка, ваш жетончик. Отдайте мого мобільного телефона.
Документы сюда.
Будь ласка, не виключайте запись. Ви мене обіцяли перебити переносицю. Віддайте мого телефона. Віддайте мого телефона.
Я тебе сказал, документы сюда, уважаемый.
Будь ласка, будь ласка, уважаемый.
Документы сюда. Дернешь,
Я вас не деру, віддайте мой мобільний телефон.
температуру, блядь.
Він не має ніякого жодного відношення.
Документы сюда.
Будь ласка, віддайте.
Ще раз мене дернеш, будеш пердіти.
Я забираю у вас мого телефону.
Иди сюда, иди сюда.
Віддайте мого мобільного.
Не дергай мене, тобі сказав.
Нічого не зроблю. Ні, я зараз до дядька поїду.
Куда?
Нічого, ні. Я понял, він не наш. Хорошо, зараз розберемося. Їдемо за мною. Нічого подобного. І він нічого не виключив, і все йде запись повністю, вся запись. Сьогодні вона буде в Ютубі. Я вам обіцяю. Будь ласка. Дивіться. Номера. Так. А ось наші пасажирчики. От вони. Що роблять? Гаїшники наші. Ти понимаешь, переносицю вони мені переб'ють. Що? Знайшли меншого за себе. Нічого. Закон таких є. Зараз прокуратуру напишемо. Все напишемо. Я їм напишу. Время 10:20. Хорошо. Хорошо. Сейчас. Сейчас. Ось. Номерочки, полюбуйтеся. Наші.